Обстріли, які російські війська щодня здійснюють по Ямполю, Дружбі, Свесі, Глухову та іншим населеним пунктам Сумщини, змушують місцевих мешканців шукати прихисток у більш безпечних місцях. Більшість людей сьогодні евакуюється до Шосткинської громади. Саме тут, в одному зі старостинських округів, створений хаб для тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб.
Ми можемо десь одночасно від 30 до 50 людей розмістити і тимчасово надати їм притулок, створити умови для проживання, умови для харчування і тимчасового перебування.
На сьогоднішній день у старостинському окрузі проживає 56 сімей з числа внутрішніх переселенців. З них 22 особи – це діти.
В основному це переселенці, так сказати, першої хвилі, це коли люди почали переселятися з території бувшого Серединбудського району, із Середобуди самої люди, з населених пунктів. І зараз пішла друга хвиля, це бувший Ямпільський район, Свеса, Ямпіль і населені пункти, які навколо Ямполя.
Переселенці першої хвилі зараз проживають у власних будинках, які того часу змогли купити. Люди, які нещодавно переїхали, знайшли тимчасове житло у своїх родичів або знайомих.
Всі ці люди оформлені як внутрішньо переміщені особи, вони отримують кошти за рахунок державного бюджету як внутрішньо переміщені особи. І крім того, вся гуманітарна допомога, яка надається, завжди ці люди отримували і харчові продукти, і там частина з них отримувала і навіть і постільні приналежності, посуд отримували. Тобто все, що було, яка гуманітарна допомога, цим людям надавалася на території Старостинського округу.
Ми побували в гостях у родини переселенців, які переїхали з Ямполя 5 вересня. Пані Олена разом з двома дітьми та мамою оселилися у старому будинку, в якому ніхто не проживав 8 років. Але тим не дуже переймається. Головне, каже, що дітей вивезла подалі від обстрілів.
Приїхали 5 вересня сюди. Приїхали. Після того, як було дуже багато вибухів в Ямполі. Ми не можемо говорити на цю тему без сльоз, тому що це дуже важко, коли ти живеш. Коли в тебе йде дитина в перший клас, тобі потрібно думати про дітей в першу чергу.
Пані Олена дякує своїй кумі, яка дозволила їй пожити у своєму будинку. Жінка розповідає, що того дня, коли її родині довелося покинути рідну домівку, часу на роздуми не було.
Біжать з нашого селища, де кожен день прилітають каби.
Кожен день, так.
Ваше житло там ціле залишилось, коли ви виїжджали?
Слава Богу, ціле так.
Тутешні мешканці родині Жук допомагають чим можуть. Тож предметів побуту, одягу чи продуктів переселенці наразі не потребують. Єдине, про що просять – забезпечити їх дровами, адже зима вже не за горами.
Дрова, бо, слава Богу, поки ще Тепла осінь, а так дім стояв багато років, тобто дров немає. Нам потрібні дрова. Во. Якщо буде холодно, то потрібно тепло в домі.
Найскладніше, зізнається пані Олена, позбутися посттравматичного стану, в якому вона постійно перебуває.
Зранку ходиш, щось готуєш, миєш пояс, щось перестіруєш. От. Потім, коли немає діл, на тебе накидає така зелена тоска, натягується, що руки просто опускаються, понимаете? Ну, я жінка і головна за все відповідаю тут, поэтому я не разрешаю сама себе опускати руки.
Вийти зі стресового стану родині переселенців не дозволяють звуки вибухів, які час від часу лунають навіть тут, у відносній безпеці. Тож пані Олена намагається відволіктися від тривожних думок за побутовими клопотами. Про майбутнє поки не думає, адже війна змусила її жити тільки сьогоднішнім днем.
Я день прожила і, слава Богу, я не можу.
Планувати щось, да?
Ні, зовсім планів ніяких, зовсім ніяких планів.
Ні.
Які можуть бути плани? Ми переїхали сюди, і, ви знаєте, план такий, щоб звідси не прийшлось би виїжджати.